У Куп'янську Збройні сили України закрили трубу, якою росіяни просочувалися під місто. Але чи спинило це окупантів? Як після цього російські військові просочуються у місто? Що у Куп'янську безпосередньо зараз відбувається? Чому зетвоєнкори пісочать Міністерство оборони Росії за брехню і як наша Куп'янська міськрада витрачає сотні тисяч на піар, замість того, щоб спрямувати ці гроші, скажімо, на оборону чи на евакуацію? От про це буду розповідати вам за мить у цьому випуску, тому підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал. Не забувайте ставити лайки, друзі, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Я дякую вам за те, що вона зростає. Ну і все, давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, що зараз відбувається у Куп'янську після того, як Збройні сили, скажімо так, прикрили лавочку, да, закрили ось цю газову трубу, якою окупанти просочувалися під місто. Давайте дуже коротко нагадаю, що Куп'янськ – це місто на Харківщині, біля річки Оскіл, яке зараз стало однією із найгарячіших точок на мапі. І от росіяни давно вже намагаються туди просунутись, і от один із їхніх хитрих способів – це просочування через газову трубу. Ця труба йде з окупованого лівого берега Куп'янщини і проходить по північно-західній околиці міста. Вони використовували її як тунель для того, щоб непомітно перекидати туди е, своїх військовослужбовців і боєприпаси. І от нещодавно Збройні сили закрили цю трубу, скажімо так, Зе Се У завдали низку ударів по інфраструктурі. Як це сталося? Так, що ворог намагався рухатися трубою, але вперся в заслінку. Це така перегородка, яка блокує шлях. Тоді росіяни почали викопуватися на поверхню в відкритих місцях, де немає дерев, тому що дрони літають, все видно, їм треба листя для того, щоб сховатися ворогам. Наші це помітили і нанесли масований удар, знищивши їхні позиції. Ось, до речі, відео, як вони цією трубою лізуть. Я вже вам його в попередніх випусках показував, але ще раз просто нагадаю. Так от, дивіться, значить, потім окупанти вчинили хитріше, тобто вони пішли іншим шляхом, прорили тунель до лісистої зони і зробили цілу мережу виходів, так, як нори. І от я спілкувався з військовослужбовцем, з Юрієм Федоренком, який на тому напрямку служить, служить з Ахілесу. І от він каже, що коли Зе Се У це побачили, значить, вони влучили в трубу боєприпасом, все загорілося, як гірлянда. І, значить, вихідні нори стали видно після, після того, як ми влучили, тому що там були боєкомплекти. Бамс, і все там запалало буквально. Так от, далі, далі наші бійці вдарили по району річки Оскіл, де труба йде там по дну, глибина там від вісімдесяти сантиметрів до двох метрів, в залежності від ландшафту. І от удар, ймовірно, ймовірно, пошкодив цю трубу. Вона там наповнилася мулом і водою, як мені розповідав Федоренко. Відновити це сполучення росіянам тепер важко, тому що потрібен для цього час. Значить, що важливо, друзі, розуміти, сьогодні інший військовослужбовець, який е- також на тому напрямку служить, на Куп'янському, командир третього батальйону оперативного призначення п'ятнадцятої бригади Національної гвардії України, Кардак пан Юрій Кусков, він з позивним «Цезар». Так от він розповів, що станом на зараз відомо про, значить, просочування окупантів цією трубою. Давайте я далі процитую, а потім ми з вами проговоримо це все. Він каже таке: інформація про російські Д Р Г у місті Куп'янськ вже як тиждень не актуальна. Це були останні групи окупантів, яким вдалося пройти й вийти з газорозподільної труби. Зараз ця труба повністю контролюється силами оборони. Підходи до Куп'янська також, каже він. Нам немає потреби повністю її закрити, адже ворога знищувати там дуже легко і надійно. Звідти вони нікуди не біжать, там є певні вриті зони відпочинку у них, де ми їх дістаємо своїми засобами, каже він. І от за словами Кускова, ймовірно, у місті залишилися там певні групи диверсійно-розвідувальні, однак вони не становлять великої загрози. Він каже, цитую далі, сили оборони зараз ущільнюють свої порядки, зокрема і в самому місті, і на його околицях. Можу додати, що ворог зараз більше хвилюється про те, щоб самому не отримати контрудар і самим не відійти до берега річки Оскіл, каже він. Далі військовий розповідає про те, що російським групам вдається вийти до Куп'янська через газорозподільну трубу, але українські бійці їх знищують і не дають можливості окупантам просуватися далі. Цитую: ворог виходить із труб і намагається закріпитися. Далі вони не проходять, сили оборони зупиняють їхнє просування, а далі засобами дальнього ураження їх знищують, оскільки штурмові дії дуже складні і ми можемо зазнати е, необов'язкових втрат. А, тобто, зі слів військового, можна зробити який висновок? Такий, що труба все ж таки у напівробочому стані, да? Але Збройні сили України контролюють ситуацію, як тільки окупанти виходять зі своїх наритих раніше нір, ось вони зараз на ваших екранах, це нори, вони в різних місцях знаходяться. Ну, як тільки вони це роблять, все, сили оборони знищують одразу ворога. У такому разі є підозри, друзі, що окупантам таки вдалося або налагодити трубу і відкачати воду. Пам'ятаєте, що Федоренко розповідав, що бахнули, вона під водою була і набралася цією ж водою, мулом і так далі. Тобто, або вони полагодили, да, відкачали воду, або ми, ну, не, не вдалося вже аж сильно нам бахнути так, щоб ця вода, значить, була пошкоджена, або, або це залишки окупантів, які вже вийшли на інший берег, і оскільки у них дуже багато цих нір, вони з них вилазять. Тобто, можливо, це залишки. Ще, дивіться, значить, що дуже важливо, ця інформація потребує уточнення, тому що одні військові кажуть одне, інші, ми бачимо, кажуть інше. Тому я обов'язково дізнаюсь усі подробиці, що зараз конкретно з цього відбувається, а, і вам розповім. Але от ми маємо дві позиції. Так? Тому це дуже важливо, як на мене. Значить, що нам повідомляє Deep State?
Діпстейт нам повідомляє, що окупанти продовжують просочуватись у Куп'янськ. Значить, вони збільшують присутність у місті, їх бачили у центрі і в мікрорайоні Ювілейний. Сіра зона, територія, де неясно, хто контролює, вона розширюється, повідомляють військові аналітики. От Діпстейт пише, що Зе Се У зупинили просування по трубі, але ворог повернувся до старого методу. Вони перетинають річку Оскіл і посадки, вони просочуються в місто, хоч і меншими групами. Тобто Діпстейт повідомляє, що все, по трубі все перекрито, вони зараз ідуть там по річці, по плавзаходам, плавзасобами намагаються перетнути її, да, там і так далі. Ми намагаємося, мені, до речі, Федоренко розповідав, що ми артою там нормально по ним працюємо, дронами, тобто знищуємо, якщо вони намагаються форсувати річку маленькими групами. І от Діпстейт повідомляє, що труба давала більший пасажиропотік, як вони кажуть. На жаль, росіяни накопичилися в достатній кількості, щоб штурмувати, робити диверсії і розвідку. Вони активно використовують дрони і міномети, вони б'ють по наших позиціях, особливо на околицях, а ще передягаються в цивільний одяг, щоб проникати в місто і розвідувати. Просто проходжуються і спостерігають, оцінюючи сили Зе Се У. Це дуже ускладнює оборону і зачистку від ворожої піхоти. Але наші тримаються, друзі. Український військовий кореспондент Богдан Мирошников розповідає, що в Куп'янську ситуація зараз важка, тому що ворог просочується малими групами, ворог закріплюється там, де встиг проникнути, логістика в окупантів ускладнена через закриття труби, тобто і Мірошников також підкреслює, що трубу закрито. Але вона все ще є, каже він. Той прорив по трубі нам дуже дорого коштував, і не всі наслідки ще ліквідовано. Тобто я так розумію, що не всі наслідки ліквідовано, каже Мірошников, маючи, маючи на увазі, що з цих нір там подекуди ще залишки окупантів залишилися. Або ж він говорить в цілому про глобальні наслідки, які ми зараз спостерігаємо після того, як окупанти цією трубою просочилися. Ну і зрештою він говорить про те, що особливо складно нашому гарнізону на лівому березі Осколу. Річка Оскіл широка, з швидкою течією, не те, що мокрі яли, де можна перейти пішки. Якщо ми не втримаємо Куп'янськ, каже він, буде набагато гірше. Наші хлопці в скрутних умовах, але борються з усіх сил. Тепер, друзі, про цивільних, про те, що там конкретно відбувається. Значить, за словами харківської журналістки Анни Черненко, вона в ефірі Громадського розповіла, що в'їзд до Куп'янська зараз закритий повністю. Він закритий навіть для волонтерів. Жителям, які хочуть евакуюватися, доводиться йти пішки або просити там допомогу у військових і поліції, бо тільки вони можуть потрапити у місто. В місті, ну, треба було евакуюватись раніше, тому що попереджали, така можливість була, зараз виходить так, що ну, просто дотягнули. В місті залишається, за її словами, близько шістсот п'ятдесят людей. А, Значить, немає медиків, так тож отримати медичну допомогу неможливо. Пересуватися небезпечно, тому що росіяни мінують дороги. Тобто, фактично, люди в пастці. Що каже місцева влада? Там, за словами керівника районної військової адміністрації Андрія Канашевича, ситуація наступна. Доставка продуктів і гуманітарки припинена. В місті, за його словами, вісімсот сімдесят людей. Але точні дані, каже він, зібрати важко, тому що щодня є поранені, є загиблі. Ну, і от фактично ці цифри корелюються. Журналістка каже шістсот п'ятдесят, Канашевич каже вісімсот сімдесят. Але, знову ж таки, точно, ну, нам невідомо. Доставляти вантажі просто нереально через ризик, ніхто не береться це робити. Єдиний вихід – це евакуація. На цьому зосереджені всі зусилля, каже він. Тепер давайте подивимось на російську сторону. Що ж там вони вигадують? Значить, це скрін з одного з російських опозиційних до Кремля пабліків, який проаналізував, значить, історію, пов'язану з Міністерством оборони Російської Федерації. Їхнє Міноборони заявило, що вони контролюють а, дві третіх Куп'янська. Вони навіть показали мапу, он, погляньте, будь ласка, на одну з цих частин цієї мапи, де нібито вони контролюють великий шматок на правому березі Осколу, включно з перехрестям на трасу, на трасі до Харкова. Але, але, що важливо, їхні ж зет-воєнкори, зет-пропагандисти, навіть вони це спростовують. Навіть їхній зетнік Юрій Подоляка, є там такий, каже, що це просто брехня. Раніше Міністерство оборони Росії говорило про контроль дві третьої будівель і блокування наших військ. Але, повторюю, зет-блогери, да, там пабліки різні, два майора є там такий, вони, навіть вони пишуть, що для переможних реляцій ще рано, тому що йдуть важкі бої. Подоляка взагалі звинуватив командування в липових доповідях, каже про те, що ніяких двох третин ми взагалі не контролюємо, не вигадуйте, ми нага-, ми намагаємось тільки заходити там в центр, але все дуже погано, резерви З С У постійно прибувають. Тобто навіть російські пропагандони кажуть про те, що да не брешіть, ви, ви ж таким чином нікого не обманете. Да? Тобто навіть їхні визнають, що ситуація для них не така хороша, як, як про це малюють. Попри всю цю складну ситуацію, друзі, мене вражає ось це. Подивіться, будь ласка, на цей скрін. Е, мене, я просто, коли це побачив, мене це розірвало на шмаття. Тому що Куп'янська міськрада о, творить якісь дива. двадцять третього вересня е, Куп'янська міськрада оголосила тендер на понад сто п'ятдесят тисяч гривень для висвітлення своєї діяльності у ЗМІ. Тобто замість того, щоб спрямувати ці гроші, навіть сто п'ятдесят тисяч, на оборону, чи на евакуацію, чи на ліки для тих, хто там залишився, я не знаю, да? Ще досі залишився. Вони хочуть публікувати офіційні документи, там, статті, я не знаю, інтерв'ю, світлини, да, в рубриці там, на замовлення Куп'янської міськради. У мене одне просте запитання. Невже піар важливіший за безпеку людей? Може, я чогось не розумію? Поясніть мені, будь ласка, і напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Тому що для мене, відверто, це дикість. Ось таку ситуацію, друзі, ми маємо. Будемо тримати, звичайно ж, е, ситуацію у фокусі уваги і одразу, як тільки подробиці нові з'являтимуться, як я і обіцяв, в наступних майбутніх випусках обов'язково вас проінформую щодо цього. Дякую, бережіть себе, спасибі, що додивилися це відео до кінця.